Друзі, привіт! Сьогодні нам прийшла ще одна посилка з сайту iHerb. Це те, що хоч трохи нам підіймає настрій в такий нелегкий час, в час, коли йде війна в нашій країні. Тому, якщо вам цікаво, що в цій коробці, приєднуйтесь до перегляду. З розділу пробників я замовила повторно пробіотики від California Gold Nutrition Lactobif 5 Billion, 10 веганських капсул за ціною $1. Вже колись я їх замовляла по пробній ціні, але пройшов рік. Я повторно додала їх до корзини, і вони знов пройшли по такій самій ціні. Тому рекомендую завжди перевіряти через деякий час, можливо, цей товар повторно вам пройде по знижці. Дані пробіотики в нас завжди є в запасі, періодично їх приймаємо, подобаються. Вперше замовляю ось такі консерви, це рожевий лосось, 70 грам в пакетику, 15 грам протеїна, як ви бачите на упаковці, Chicken of the Sea. Цей лосось без всіляких домішок. Ось такий червоний лосось, тут 13 грам протеїну з лимоном і перцем, теж 70 грам. І третій пакетик 13 грам протеїна з лимоном і чесноком. Якщо вам сподобались ці консерви, то зберігайте посилання на них в описі під відео. Я буду їх додавати до якихось овочевих салатів, або можна просто з них робити бутерброди, просто намазувати на хліб. І вважаю, що їх буде зручно брати з собою в дорогу, тому що вони йдуть ось в такому легкому пакетику, а не в баночці. Я замовляла зі знижкою 15%, ціна була дуже хороша. Якщо буде хороша знижка, така як, наприклад, зараз мінус 26%, то ціна буде, може, навіть і дешевшою, ніж в наших магазинах. Якщо ви ще не бачили, то на iHerb кожен день в вересні проходить акція, знижка 26% на різні групи товарів на честь дня народження iHerb. І з п'ятниці по вечір понеділка одна і та ж акція на 3 дня. Тому звертайте увагу, можливо, буде знижка на продуктову корзину або знижка повністю на всю корзину 26%, і буде дуже вигідно ось такі консерви купити. І теж ще одна консерва від цього виробника, тільки в баночці сардіни 106 грам.
Далі в мене із добавок я вже розпакувала ось в такій пупирчатій упаковці поліетиленовій був йод. Це натуральна форма йоду, арктичний келп, арктичні бурі водорості, 300 таблеток в баночці з темного скла від Country Life. Ця добавка по ціні виходить вигідніше, ніж від Now йод. Він теж хорошої форми. Тут дозування 225 мікрограм, 300 таблеток, а у Now 200 таблеток в баночці, і там вони більшого розміру. Тут таблетки менші, як ви бачите, через скло. Думаю, що приймати їх буде зручно. Замовила, тому що зараз у нас постійно погані новини доходять з Запорізької атомної електростанції. Не знаю, допоможе мені цей йод чи ні, але мені так буде спокійніше, коли він буде в запасі. Якщо хтось в цьому розбирається, розкажіть, будь ласка, допомагає йод в таких ось екстрених ситуаціях чи ні? Чи, можливо, я замовила його дарма. А далі від Jarrow Formulas я замовила таурін 1000 мг, 100 капсул, приймати потрібно по одній капсулі в день. Цю добавку я замовила для покращення текучості желчі. Таурін з цим дуже добре справляється, якщо вам потрібно, теж зберігайте посилання. Зелений чай від Jarrow Formulas, 100 веганських капсул, приймати по одній капсулі, 500 мг в одній капсулі. Це дуже потужний антиоксидант, покращує метаболічні процеси в організмі, очищує судини та додає енергії. В мене був вже від Now, тепер вирішила замовити Jarrow Formulas. І також від цього виробника метилфолат в дозуванні 400 мікрограм, 60 веганських капсул, приймати по одній капсулі в день. Це форма фолієвої кислоти, яка краще засвоюється. По-іншому ця добавка ще називається вітамін В9. І останнє, що було в моєму замовленні, це ось така косметичка краси від Derma-E. Зараз ми з вами її розкриємо, подивимося, що було всередині. Зверху така картонна упаковка на ній.
Я дістала всі продукти з косметички, ось так вона виглядає. Приємна тканина, приємно тримати в руці. Мені дуже подобається, буде зручно її стирати. І наповнення цієї косметички. Перше, ось така картонна брошура. На ній знижка 20% на наступну покупку. Зображено код, який потрібно вводити. Можливо, його можна ввести на сайті iHerb, можливо, при покупці в якомусь іншому магазині. Якщо вам цікаво, то ставте на паузу і дивіться. Якщо буде необхідно, я можу його прописати в описі під відео або вам в коментарі. І зі зворотньої сторони тут зображені продукти в повнорозмірних версіях, які в цій косметичці. Зараз будемо дивитись, що тут було. Перше, це скраб мікродермабразія. Колись такий я вже замовляла, дуже мені сподобався, дуже добре очищав шкіру, гарно очищав, захотілося його повторно спробувати, і тому я замовила цю косметичку. 30 грам в баночці, я вважаю, що це дуже хороший формат. Також ензимний пілінг 20 грам, ось в такому пакетику. Третій засіб – це масло для обличчя в скляній бутилочці. Це масло, як ви можете бачити, 3,75 мл. І останнє, що було, це дзеркало. Воно ось так запаковано. В кожній косметичці є таке дзеркало, наповнення відрізняється, але дзеркало однаково і сама косметичка теж однакова. В наступній посилці мені йде ще одна така косметичка, але з трохи іншим наповненням. Зараз я розпакую зеркало і подивимось, як воно виглядає. З однієї сторони це звичайне дзеркало, а зі зворотньої сторони ось так воно виглядає. Дуже приємно теж його тримати в руці. І я вважаю, що воно поміститься в будь-якій сумочці, навіть в самій маленькій. Можна бросити його в сумочку, і у вас завжди буде під рукою дзеркало. Ось таке гарне наповнення цієї косметички, мені дуже сподобалось. Вона більше, ця косметичка, направлена на очищення шкіри. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Велике дякую вам за лайки, за перегляд, за те, що користуєтесь моїм промокодом. І до наступних відео. Всім до побачення!